Добрий вечір. Це не сьогодні. Про головне це програма, яку ми зробили з колективом. Це спецвипуск ефіру. Зазвичай ви в цей час бачили. Сьогодні про головне, але сьогодні буде присвячений цей ефір тільки тому, що відбувається на каналі сьогодні і що відбувалось вчора. Ми підготували невеликий сюжет. Цей сюжет зробили тільки працівники каналу. До нього немає ніякого втручання, не втручались керівництво. Ми покажемо те, що бачили ми своїми очами тут, знаходячись в ньюзрумі і знаходячись в цій будівлі. Перед тим, як ви передивите цей сюжет, я б хотів дещо пояснити. Протягом останніх місяців, у ЗМІ місяців і тижнів з'явилася дуже багато інформації про те, що телеканал ТВІ продають різним сторонам. Називали Сергія Курченка людина, яка наближено до сина президента, називала Віктора Медведчука, називали Валерія Хорошковського та інших людей. Кульмінацією цих всіх подій сталося те, що сталося, і ви це зараз можете подивитись на в нашому сюжеті. Покажіть, будь ласка, якщо це можна. Закривайте двері. Ви Закривайте двері. Граченко, мій колишній заступник по безпеці, який ця участь в рейдерському захопленні телеканалу ТВА. ми зайдемо через ці двері, будь ласка, хай відкриють. Пане Вікторе, ну ми ж з вами говорили. Давайте спустимося. вниз. сам я дуже вас прошу, зробіть так, щоб відкрили ці де? двері. І я зайшов через ці двері. Стой. Те, що роблять Є. люди, які там зачинилися, це злочин. Я хочу вам представити Олега Раченко. Це заступник генерального директора з питань, Також Власник компанії товариство інфо яка є 100%, Директор, яка є 100 власником компанії Токтиве Радіосвіт. Праворуч Олександр Альтман він є інвестором, новим інвестором нашого телевізійного каналу, який готовий його розвивати, підтримувати і інвестувати в нього в наш загальний спільний розвиток. Я прийшов на канал, мені представили руководство в ліце Наталки Катеринчук, Віталія Бортнікова і княжич. Да. Этих троих людей я знал, и они признавали единственным собственником Коголовского. А, значит, значит, они были введены в так же заблуждение, как и вы, а потому теперь... что они, они, теперь решение американского суда было три-четыре месяца Я заработал. Возможно. Они меня наняли на работу, заключили ну, со мной договор, и я получал зарплату. Сейчас поменялась эта ситуация. Вы будете получать зарплату? Я Спасибо не спорю, что я вы... Я понимаю, буду работать, да? но суть в другом, что... это работать, все поменялось, и нам говорят, нет этого руководства и нет этих инвесторов, и нет этого собственного. У меня может возникнуть логический вопрос, если нет, не эти то... вам, подожди Подождите, вам сказали, что руководство, единственное, что произошло реально, вот я не понимаю, за чего весь поменялось руководство канала. Изменения сделаны легитимным путем. Все, точка. Дальше все остальное это домысливается. То, <плеслых> <нас вегинал>, <плеслых> что сейчас происходит, вы должны отдавать отчет себе каждый, что таких дураков, кроме меня, кто будет финансировать из своего кармана независимый канал в Украине сегодня, нет и не будет. Буде жульо, котре його завтра продасть. Самі знаєте, кому? Хто этот канал або закроє, або зробить його музикальним. Ми на цей ефір вчора і сьогодні запрошували обидві сторони цього конфлікту. Вчора на студію нове керівництво не допустило своїх опонентів, сьогодні не змогло прийти в всю студію старе керівництво. Чому так сталося? І чому не прийшли нові. Е... Нові керівники, чому їх не пустили вчора? Про це буде трошки пізніше. Синхрон нашого нового керівника Артема Шевченка, якого представили нам як директора. Перед тим це ще розказати, що вже почали звільнення на телеканалі. Вже звільнений Павло Шермет, який зазвичай 23-й веде на в ефірі телеканалу проти ночі. Передачу я прошу показати його синхрон останнього слова, які були на телеканалі. Программу закрыли, уведомили меня о том, что с 21 мая я уволен. Но я думаю, что все как бы вернется на круги своя, потому что э, долго дело за замешанное на нарушении закона, на криминальных схемах, на предательстве. И такие дела долго не живут. Поэтому э, я абсолютно уверен, что я вернусь в эфир, и работа канала тоже нормализуется после того, как э, вернутся и прошлые руководители, и начнут работать нормально те журналисты, которые и работали до этого. Я прошу показать синхрон нашего Директора, який зараз керує телеканалом, людина, яка говорить, що їй її представили, її представили інвестора, вона знає, хто це. І пояснити, чому сталося те, що сьогодні сталося і що було вчора. Будь ласка, покажіть це синхронно. Нормально, ж нам не дають даю кабинету. Перша там, т... Артеме, чи готовий ви сьогодні були вийти в ефір і відстоювати свою позицію поблизу Звісно. дебату? Звісно, я сьогодні, прямо зараз, готовий. Бути у прямому ефірі і дебатувати в програмі сьогодні про головне мустафина Яма і не дуже радий, що. Вони відновили вихід в ефір і мовлення в прямому ефірі. Це свідчення неупередженості, не заангажовані на нашого телеканалу. І друге питання: вчора, тоді, коли була готова прийти Наталя Катеранчук і Костянтин Коголовський, вчора не, не було вашої згоди, чого саме? Да, вчора була доволі така емоційна ситуація. Вона мала багато причин. Вона. Була екстраординарно на каналі. Було багато людей, народних депутатів, журналістів, не наших, а інших. І була був доволі такий високий емоційний рівень конфліктності. І в мене була такі така інформація і підозри, що ефір може бути зірваний. Я прийняв таке рішення, можливо, я помилився. Я визнаю це, що можливо це було помилкою, і сьогодні щоб виправити її, я готовий суфль. Ні? Бути прямому ефірі. позицію. Так, дякую. Дуже, дуже швидко зливаємо, щоб ми встигли. Я хочу сказати, що ці події, які сталися вчора, ми, колектив журналісти, журналісти телеканалу TVA, особисто я з як втручання в нашу діяльність, як цензуру, тому що нам не дали вийти в ефір і поставили без нашого дозволу повтори ефіру і не допустили гостей, яких ми запрошували на телеканал. Зв'язку з цим ми створили на телеканалі. Про спілковий комітет осередок, який про що ми ви вже повідомили наше керівництво, і поштою відправили документи про те, що це сталося. Сьогодні ми їм передамо ці документи. Вони мають підписати це в цей комітет. Входжу 40 то людини. Це нашого колектив. Він поповнюється, і цей колектив оголосив страйк. Підставою стало то, що відповідно до статті 24 закону України про інформацію забороняється втручання в професійну діяльність журналістів, контроль за змістом поширеної інформації, зокрема з метою поширення чи не поширення повної інформації, замовчування суспільства, суспільно необхідної інформації, накладення заборони на висвітлення окремих тем, показ окремих осіб або поширення інформації про них. Зв'язку з цим ми вимагаємо оголошуємо страйк і вимагаємо наступного перше розірвати трудовий договір з новим керівником телеканалу Олегом Радченком, який допустили. Артемом Шевченком та Олегом Радченком, які допустили порушення законодавства про працю та порушення професійних прав журналістів, а саме перешкоджання журналістам виконувати і свої професійні зв'язки шляхом скасування виходу в ефір 23 квітня 2013 року. Друге. Саме головне це те, що ми просимо оприлюднити прозору структу власності з юридичних осіб, які є власниками телеканалу ТВАЙ, та оголосити з документальним підтвердженням кінцевого бенефіціару, тобто людина, яка є власником телеканалу, яка буде керувати і буде інвестувати в телеканал. Ми цієї людини не знаємо ніяких документів, поки що не бачили. Третє оголосити склад та терміново провести збору редакційної редакційної ради каналу, збільшити повноваження редакційної ради щодо формування редакційної політики та Вирішення внутрішніх редакційних спорів, не змінювати сітку мовлення каналу забезпечивши вихід в ефір всіх програм станом на 22 квітня 2013 року. Це, по-перше, стосується нашого колеги. якого Звільнили Павла Шеремета, якого ми вважаємо пажним журналістом, і який вів свій ефір, і його звільнили тільки тому, що він посварився. Це наше, наше переконання посварився з Миколою Княжицьким, який був у нас на редакційній раді. Ми не знаємо на яких засадах він тут був і. Його звинуватили, тому що в нього не український паспорт. Після цього він був звільнений. І останнє не застосовувати санкції до учасників страйку ані у вигляді припинення трудових договорів, ані у вигляді припинення договірних відносин. До виконання цих вимог колективу ми відмовляємось виходити в фірми, будемо на нашому місці. Ми будемо працювати. Ми хочемо працювати. Ми хочемо просто дотримуватись стандартів нашої професії. Будь ласка, якщо ви хочете нас дивитися, підтримайте, як ви можете нас підтримати. А ми будемо все ж таки не виходити в ефір і чекати, поки керівництво піде на наші вимоги. Дякую за увагу. До побачення.